Дитячі посмішки, радість, танці, веселі ігри та солодощі. Саме так пройшло незабутнє свято для малечі, організоване благодійним фондом «Ми поряд» під керівництвом кременчуцького боксера та волонтера Сергія Радченка.
Для всіх категорій дітей свято – це кременчужани, В П О, багатодітні сім'ї. Багато сімей у нас зареєструвалися діти військовослужбовців. Тому сьогодні для всіх бажаючих дітей ми вирішили організувати свято.
Захід відбувся у теплій та дружній атмосфері, де кожен маленький гість отримав можливість відчути справжнє диво. Для дітей підготували насичену програму з веселими конкурсами та аніматорами. Проведення таких свят неймовірно важливе для малечі, адже багато з них втрачають частину свого дитинства через війну.
Це свято е, зроблено спеціально для діточок е, різних вікових категорій, для багатодітних сімей і переселенців. І це дуже, дуже, як сказати, чудово. За це дуже дякую благодійному фонду «Ми поряд», який це не перший раз влаштовує це свято для дітей. Таке дуже чудове.
Також Сергій Радченко відвідав і Кременчуцький ліцей номер п'ять, де провів кілька мотиваційних уроків для школярів, розповів про свій шлях у спорті та на пам'ять залишив картки зі своїм підписом.
Я дуже радий таким зустрічам, завжди радий запрошенню таким. І постійно відвідую і учбові заклади, і шкіль, і школи, і училища, і не тільки в нашому місті.
Свято для дітей – це перший захід в цьому році, котрий спрямований на громадську діяльність. Та в січні фонд «Ми поряд» не припиняв свою роботу, а навпаки, активно підтримував наших військових на різних напрямках фронту. Фонд «Ми поряд» продовжує невпинну та плідну працю, адже його місія – підтримка тих, хто цього потребує. І цей день став ще одним доказом того, що кременчужани продовжують підтримувати захисників, дарувати теплі моменти та щастя діткам. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.